Що вам треба, що не треба.
Е, Миколовська.
Не треба маніпулювати думкою, добре? Депутатів. Не маніпулюйте, будь ласка.
Я не маніпулюю.
Не маніпулюйте, будь ласка.
Я зараз розкажу вам
Депутатською думкою.
Дудар.
деякі, що за.
Кисіль.
Е, Я ще раз скажіть, будь ласка.
За скасування земельних торгів у формі аукціону.
Проти.
Е, Метельський. Нам'ятий. Олійник Надія.
Утрималася.
Олійник Мирослав.
Проти.
Польний.
Проти.
Романів проти. Стельмах. Шидлівський.
Утримався.
Ясенюк.
Утримався.
Рішення не прийнято. Переходимо до затвердження звіту про виконання.
Я ще можна репліку скажу.
Можна.
Дивіться, ми всі вроді працюємо нормально, працюємо над наповненням бюджету, так? Ну скільки? Десь більше, я думаю, три мільйони гривень е, з оренди землі нам попадає. Так, ми ще всього не виконали, всіх робіт, зараз за ліси беремося, ну, то маса роботи. Але бюджетна комісія не може правильно потратити ті гроші. То земельна комісія в тому винна. Ми збираємося, ми працюємо і ми винні.
Так, знаходимо ділянку і виставляємо на аукціон.
Розумієте? То так, так не може бути. Так не...
Бюджетна комісія, коли скликається нормальна бюджетна комісія? Скільки я раз просила зробити пізніше? Я не маю можливості приїжджати десята чи друга година.
Ну то які претензії до нас?
Ну от я поставила питання за невиконання обов'язків.
Ну, є керівник, так, є керівник, ну, питання до нього.
Ну, поставила, скільки раз говорю, бюджетна не засідає, тому що немає можливості приїхати на ту годину. Скільки я писала в вайберній групі пізніше, давайте на четверту, на п'яту, щоб ми могли приїхати зібратися. Давайте субота, неділя, або, або пізніше після обіду. Це постійно це говориться.
Ну, я думаю, що компроміс можете знайти, я думаю, правда, таке сильне.
І не, і неправильно, Уляна, дивись, і неправильно ті наклепи вести.
І цього ніколи немає. Завжди перша, друга.
От дивись, розробляємо е, ділянку учасникам бойових дій під плани.
Ну.
Ну, щось працюємо, щось стараємо. Ти кажеш, розбазарили. Що конкретно розбазарили? Ну, давай
Розказувати зараз? Давайте будемо другий раз, щоб далі пройдемо питання.
Комісію дайте той, ви сказали дати відзначення.
Ну, давайте переходимо до розгляду питань.
Ваше
Затвердження звіту про виконання.
А, шановні депутати, переходимо до, напевно, мені Назар Віталійович слово по проектах рішень бюджетних. Один проект рішення, який виставляється вам на розгляд, це проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Назар Віталійович вам скинув в електронному варіанті інформацію по звіту про виконання бюджету за двадцять четвертий рік. Я вам перед сесією, перед засіданням роздала роздруковані варіанти. В табличній формі за чотири роки вказано, ну, вся та інформація, яку я, як начальниця фінансового відділу, аналізую, подаю цю всю інформацію в департамент фінансів, погоджується вона на виконавчому комітеті і, звичайно, що рішенням вашим депутатським на сесії затверджується.
Я зачитаю проект рішення. Є ті всі додатки по доходах оформлені в порівнянні із двадцять третім роком, йде двадцять четвертий, і є додаток по видатках, також де є порівняння із двадцять третім роком. У вас в тій формі, яку я розробила і методично дотримуюся, відколи ми працюємо в тому складі фінансового відділу, який я завжди подаю цей звіт, маєте порівняння за двадцять чотири роки. Є, звичайно, там інформація по основних платниках податків. Перша таблиця, ви маєте інформацію за чотири роки. Загальна сума податків, яка надійшла до бюджетної системи України, і є в кінці самий останній рядок та сума податків, яка надходить саме до місцевого бюджету. Бо є такі податки і збори, як загальнодержавні, і, зокрема, таке, як податок з доходу фізичних осіб, він в нашому місцевому бюджеті залишається всього лише шістдесят чотири відсотки. А такий податок, наприклад, як єдиний податок з фізичних осіб, він йде сто відсотків тільки до нашого місцевого бюджету. Далі ви також маєте інформацію конкретно по певних платниках податків, і, зокрема, є основні платники П Д Ф О, основні платники єдиного податку, ну тут йде тільки двадцять четвертий рік. Орендна плата з юридичних осіб двадцять четвертий рік, хто саме, маєте суму і маєте відсоток в загальній сумі по, по тому податку. Основні платники орендної плати з фізичних осіб також є основних, бачите, я п'ятнадцять всюди поставила. Основні платники єдиного податку з сільськогосподарських товаровиробників також йдуть. Оце основні, які я додатково вказую окремо, якраз для вашого розуміння, для такої наглядної ситуації, щоб ви бачили, як саме дійсно, який є результат рішень роботи земельної комісії по, по видатках, от воно там всі ті цифри є. Пояснювальна записка в повній формі буде оприлюднена на сайті сільської ради, де Назар Віталійович потім також ставить і може ознайомитися чи з пояснювальною запискою, з рішенням сесії. Будь-хто, хто має бажання, може зайти, знайти, почитати. Я зачитаю проект рішення по звіту, а далі, які у вас є питання стосовно пояснювальної записки, можливо, якийсь, ну, коментар там стосовно доходів, видатків, там якийсь ґрунтовніший, то, звичайно, що надам відповідь. Проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Заслухавши інформацію начальника фінансового відділу щодо виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування, постановою Кабміну деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану, Сесія Озернянської сільської ради вирішила. Перший пункт. Затвердити звіт про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік по загальному фонду, фонду по доходах у сумі шістдесят сім мільйонів сімсот вісімдесят чотири тисячі чотириста дев'ять гривень. По видатках у сумі шістдесят сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. По спеціальному фонду по доходах в сумі один мільйон шістсот дев'яносто одна тисяча тридцять вісім гривень. По видатках в сумі сім мільйонів десять тисяч п'ятсот тринадцять гривень. Рівень виконання бюджету за доходами по загальному фонду за дві тисячі двадцять четвертий рік сто двадцять три цілих п'ятдесят одна сота відсотка. Перевиконання двадцять три цілих п'ятдесят одна сота відсотка або шість мільйонів вісімсот дві тисячі шістсот дев'яносто дві гривні. Додатки один, два є невід'ємною частиною даного рішення. Третій пункт. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. Додатки, пояснювальна записка. Прошу, якщо є питання.
Якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за затвердження звіту, прошу проголосувати. Берестецька.
Є. За.
Буковська. Вінцелевич. Дудар. Кисіль.
За.
Метельський. Нам'ят. Олійник Надія. Олійник Мирослав. Польний.
За.
Романів за. Стельмах. Соколівський.
За.
Ясенівка. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до бюджету.
Шановні депутати, згідно процедури, після затвердження зві-, ну, затвердження звіту про виконання бюджету за двадцять четвертий рік і перед тим, як ми будемо вносити зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік, я маю вас ознайомити із офіційним висновком фінансового відділу Озернянської сільської ради про обсяг залишку коштів загального та спеціального фондів бюджету Озернянської сільської територіальної громади, який сформувався станом на перше січня двадцять п'ятого року. Він також був вам надісланий в електронному варіанті, але процедура вимагає зачитування, пояснення, якщо є якісь додаткові моменти. Відповідно до пункту сьомого статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України, рішення про внесення змін до рішення про місцевий бюджет ухвалюється на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів загального та спеціального фондів, крім власних надходжень бюджетних установ. Керуючись даною статтею вказаного нормативно-правового акту, фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше січня двадцять п'ятого року обсяг сформованого залишку коштів загального та спеціального фондів бюджету Озернянської сільської територіальної громади становить: залишок бюджетних коштів по загальному фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади, що сформувався станом на перше січня двадцять п'ятого року, двадцять два мільйони двісті двадцять шість тисяч двісті двадцять чотири гривні сорок копійок. З них Сума оборотного залишку бюджетних коштів п'ятдесят тисяч гривень. Освітня субвенція двадцять вісім тисяч сто тридцять одна гривня і дев'яносто одна копійка. Повернуто до державного бюджету цю суму шостого січня двадцять п'ятого року. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією, вісімнадцять тисяч шістсот шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Вільний залишок бюджетних коштів по загальному фонду без трансфертів двадцять два мільйони сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ять гривень шістдесят чотири копійки. Залишок бюджетних коштів по спеціальному фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади, що сформувався станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, один мільйон тридцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна гривня шістдесят п'ять копійок. З них субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. Кошти, отримані від відшкодування втрат С Г та лісогосподарського виробництва двадцять один мільйон, двадцять, перепрошую, двадцять одна тисяча сто дев'яносто сім гривень тридцять копійок. Податок з власників транспортних засобів п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, фонд охорони навколишнього природного середовища, тобто екологічний податок, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища двісті вісім тисяч сто сімдесят вісім гривень двадцять дев'ять копійок. Інші надходження тисяча двісті двадцять гривень дев'яносто сім копійок, бюджет розвитку нуль гривень. Така інформація, що стосується висновку про вільний залишок бюджетних коштів. Розписано по загальному фонду і по спеціальному фонду. Так, таким чином перейдемо до проекту рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По даному проекту рішення внесено пропозицію стосовно зміни доходів і видатків саме у в зв'язку з тим, що згідно трьох постанов Кабінету міністрів України нам з державного бюджету до місцевого бюджету нашої громади передається три, три субвенції. Це поточні субвенції, їх треба прийняти на доходи, і, зокрема, це стосується субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами шістдесят тисяч триста гривень.
І, і третя субвенція, яка йде з державного бюджету до нашого місцевого, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році, це п'ятсот сім тисяч двісті гривень. Е, Одна субвенція у формі іншої субвенції надходить нам з обласного бюджету, і відповідно до цього є розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації, де розписано цю суму двісті одинадцять тисяч вісімдесят гривень, тому що це на соціальні виплати, е, вказано, які категорії громадян, і це теж кошти з обласного бюджету. Е, Виплачуємо ми їх, але вони, ми їх приймаємо на доходи і спрямовуємо на видатки. Е, По одній із цих субвенцій, а саме, е, ну, а, а зокрема, е, що стосується оцієї субвенції по новій українській школі, де нам передають п'ятсот сім тисяч двісті гривень, є е, встановлена умова, що має бути е, дофінансовано е, п'ять відсотків з місцевого бюджету. Відповідно до змін е, в бюджетний кодекс, які були внесені нещодавно, е, розширено дещо перелік е, напрямків, е, на які можна виділити вільний залишок бюджетних коштів. І, зокрема, там є е, вказано, що співфінансування з місцевих бюджетів можна проводити за рахунок вільного залишку по загальному фонду. Відповідно, ми поставили у проект рішення оцих п'ять відсотків, і це сума двадцять шість тисяч сімсот гривень. І це той вільний залишок, який ми пропонуємо, щоб ви підтримали е, своїм рішенням, що якщо ми беремо цю субвенцію по новій українській школі, яка буде йти на закупівлю е, певних, ну, обладнання для сьомого класу, там є також чітко прописано, на що воно може бути спрямовано, це вже відділ освіти е, більше е, по цьому працює, є визначено певні критерії, все чітко прописано, і, відповідно, ми оцю суму е, вільного залишку е, у сумі двадцять шість тисяч сімсот гривень ставимо в проект рішення. І таким чином оці е, всі субвенції ми приймаємо на доходи і, відповідно, збільшуємо видатки. Е, Також йде ще мова про спрямування залишку коштів по субвенції, ту, яку ми рішенням сесії, яка відбулася двадцять восьмого грудня, приймали на доходи. Пам'ятаєте, це також було. І її було обов'язок, ну, прийняти на доходи.